У Рудниківці відповідальні товаровиробники продовжують підтримувати ініціативу голови Паланської громади Руслана Яремчука та допомагають у питанні утримання доріг у належному стані. Так, колективне сільськогосподарське підприємство «Рудниківка», директором якого є депутат Паланської громади Сергій Вовченко, профінансовано роботи підрядної організації та провели якісне асфальтування вулиці Київської. В умовах економії бюджету Руслан Анатолійович Яремчук і надалі сподівається на дієву підтримку товаровиробників у роботі з благоустрою, адже попереду досить складний погодній період, і важливо, щоб старости знаходили співпрацю із керівниками сільгосппідприємств задля комфорту мешканців сіл.